Друзі, маю в гаражі ось таку проблему. Волога стіна, це йде від вулиці. Тут в мене нанесена фарба, стяжка цементно-піщана, навіть не цементно, а вапняно-піщана стяжка. І бачимо ось зона, там, де тримається волога. Ця стіна трохи мокріє десь до середини приблизно. Далі стіни тут вроді би сухенькі. Вологість дев'яносто дев'ять відсотків, <clears throat> це літо, вісімнадцять градусів і ось така підвищена волога. Хочу спробувати глибоко проникаючою гідроізоляційною сумішу помазати і побачити, що з того вийде. Це в мене вентиляція, я витягував там кулера вставляв, щоб трошечки підсихало, але особливо не допомагає. Буду брати ось такий накачний насос і пульвік, потім віничком всю цю пилючку, яка сухенька, там позмітаю. Ну, от бачимо, тут воно розсипається. І буду пробувати а, мазати цією сумішю. Суміш для себе обрав ось таку Siltek V тридцять. Це для гідроізоляції, воно розбавляється водою, наноситься щіткою. Спочатку там по вертикалі, потім по горизонталі, коли підсохне трохи. Також взяв ось такий ґрунт, теж гідроізоляційний. Був вибір між Siltek і Ceresit сі ен шістдесят п'ять. Вирішив вибрати Siltek, воно трошечки дешевше, шістсот чимось гривень. А Ceresit коштує <clears throat> сімсот чимось гривень, на сто п'ятдесят гривень приблизно дорожче. Але Siltek хвалять останнім часом, український виробник, плюс національний кешбек десять відсотків. Ну, нехай буде, спробую. Тобто зараз замітаю, ґрунтую і в процесі буду показувати вам, що з того вийде. Взяв небагато, один мішочок проникаючої суміші. Це в мене буде так в якості просто експерименту. А поки що буду брати, ґрунтувати. Якщо в цьому приміщенні волога зменшиться після цих стін, то я вже буду наносити, в мене ще є там інші приміщення. А налив ось ґрунтовку. І приблизно в мене там від середини, цю трубу я зняв для кращого доступу, приблизно такої від середини. Там, де в мене саме більше тримається волога, там буду і промазувати, і буду наносити цю суміш. Можливо, ще візьму малярну стрічку і малярною стрічкою зроблю собі якусь таку зону, от, ну, щоб для половини рівнесенько якось його нанести. Ну, погрунтувати поки що можна, в принципі, і більше, воно зайвим не буде. Після нанесення ґрунтовки вона має висохнути одну-дві години.
Ну і тоді вже можна буде наносити саму суміш. Як це робиться, покажу потім. Так, спогрунтував, в принципі, зону видно. Отак по версії йде. І буквально там небагато, саме там, де більше мене по квадрату воно е, цей мокріє, трошечки сюди ближче, е, вже далі не мокріє, от, але трошечки таку зону ґрунтовки зробив більшою. Знизу погрунтував, тут, звичайно, треба було спочатку вирівняти і чимось замазати. От. Ну, там вже, можливо, залию саме вирівнюючу суміш, у мене там трохи півмішечка залишилося. От, можна буде потім використати. Сама основна оця у мене така зона, там де мокріє. Буквально п'ять хвилин, довго ґрунтувати тут роботи немає що. От, якось так. <clears throat> Пішло, в принципі, не дуже багато. От, бачимо, що там навіть пів пляшки не витратилось на оцю зону. О, далі, якщо вже ця суміш дійсно допоможе, у мене тут є ще такі стіни, які теж знизу ось так мокріють. Тут теж пошпакльовано, фарба. От, і, в принципі, є такі місця, там, де воно мокріє. От. Звичайно, в ідеалі було б взагалі там від гаража все розкопати, зробити гідроізоляцію, але це стіна внутрішня, там в мене вихід, там ворота гаража, а ця стіна внутрішня і, по суті, тут там розкопати ми вже нічого не зможемо. О, ця стіна теж мокріє. То для експерименту, тут, до речі, волога навіть менше, вісімдесят дев'ять, а не дев'яносто з чимось. Для експерименту, якщо мені допоможе в цій кімнаті, де саме більша вологість дев'яносто п'ять, то вже буду там так само обробляти інші стіни. А не допоможе, ну так воно і буде. Так, налив я ось такий стаканчик води, <clears throat> двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів, приблизно на кілограм суміші, і розмішав до такої консистенції, яка нагадує магазинну сметану. Ось ми бачимо, воно таке не сильно густе і не сильно рідке, щоб можна було ось такою щіточкою чи ось такою щіточкою легесенько промазувати на стіну. От. Добре розмішуємо, щоб не було грудочок, не було там всередині сухих кусочків. І можна буде мазати щіткою. Там, де ґрунтовка, видно, воно таке блистить. Ну, тут камера, можливо, не передає, ось видно, блистить. А вона така липка стала, до неї не пристає малярна стрічка. Я думав зробити ось таку зону, де я буду промазувати, там, де в мене саме більше вологи. Але малярна стрічка не пристає, тому я просто олівчиком відмалював і буду ось тако тримати шпателем. І до шпателя вже буду щіточкою акуратно, так, щоб, ну, щоб була рівнесенька зона, щоб не виходити за межі цієї лінії. Беремо щітку Вмокаємо і спочатку промазувати такими вертикальними смужками. Напевно, доведеться ще трошечки водички додати. Сперша, якби перший слой у нас буде вертикальними смужками, другий слой буде горизонтальними смужками. Другий слой кладеться через приблизно годину або дві, поки воно ще мокре не підсохло. Ось. І беремо так, помалесенько промазуємо. Щось таке вийшло. Ця стіна трошки більша, ця стіна трошки менша. В принципі, так в мене і волога заходила. Підсихаю чуть-чуть, і потім це я вже вздовж тако покривав, трошки підсохне, і тоді вже буду наносити в поперек другим слоєм. Ось так приблизно вийшло. Пробував шпателем. Шпателем трохи погано. В моєму випадку, через те, що в мене стіни нерівні, там великі такі ями, тому я для себе обрав щітку. Промазав отже вертикально, горизонтально. Ну тут в углах трошечки вертикально, бо коли горизонтально мазав, то відкриті області були. От. Тому зробив ось так. Включив вентиляцію, щоб трошечки воно підсихало. А, ну, приблизно так. Зараз дев'ятнадцять градусів дев'яносто шість волога. Висохне, за декілька днів буде видно результат, наскільки волога впала або не впала. Підписуйтесь на канал, далі ще буде. Не забувайте, не забувайте ставити лайки, коментуйте, хто як в себе робив гідроізоляцію в підвалі. Кожен досвід мені буде дуже цікавим. Вентиляцію, до речі, ось так зробив. Не бажано, щоб вона попадала зразу там, де ми проходили гідроізоляцію. О, тому краще, щоб ну, повітря прямо на неї не проходило. Так як в мене висока волога, ну взагалі вентиляцію можна не включати, треба не включати, щоб воно природнім шляхом сохло, але в мене, самі бачите, волога тут максимальна, о, тому е, все-таки вентиляцію я залишу. А у мене є тут такі двері. От. Через, ну, двері я закривати буду, але в мене ось там знизу є ще такий отвір, через який проходить, буде проходити повітря зовсім в інший кінець. От.
Тому прямого впливу повітря в мене на суміш не буде, от, але вентиляція краще буде через високу вологість. І так, пройшло приблизно два-три дня. Вентиляцію я зробив, щоб вже дуло трошечки тако на низ, щоб краще висихало, через те, що волога дуже висока. А зараз ми бачимо, у нас сімдесят шість вологість, вісімнадцять градусів тепла, що вже набагато краще, ніж дев'яносто з чимось. А, ну, це ще, правда, вентиляція працює, і бачимо, в деяких місцях воно не підсохло. Ось тут ми бачимо, висіли краплі води, вони засохли і стали такою сухою бульбашкою. От воно легенько здирається, тут трошечки відвалилося. Це пори, де проходила вологість, де проходили краплі води. Так само ми бачимо, на підлозі були краплі води. На цій стіні їх практично не було. Ось тут були краплі і ось тут були краплі. Але все нібито підсохло. Стало таке трошечки блискуче, як можемо бачити. І вологість реально впала. Зараз я, мабуть, виключу все-таки цей дуйчик, вентилятор. Тут я, видно, зону більше ґрунтував, або це вийшла нова волога. Бачимо, що трошечки якось воно пішло далі полоса. Ну, а на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, експеримент на цьому не завершений. Далі буде в наступних відео. Ставте лайки, коментуйте та зустрінемося на моєму каналі. Дуже цікаво було би послухати ваш досвід роботи, як саме ви боретеся з вологою в підвальних приміщеннях. Це мені було би дуже корисним. До побачення!